Друзі, вітаю вас! Сьогодні у нас третій дотик до ідей Дональда Трампа в економіці з його інтерв'ю великого, яке він дав Bloomberg Businessweek за кілька тижнів до замаху на нього в його гольф-клубі Мар-а-Лаго в Палм-Біч. І ми сьогодні обговоримо одну з центральних ідей економічної політики Трампа. Ідей, за які його таврують протекціоністам, ідей, які, як кажуть його опоненти, загрожують не тільки економіці США, а взагалі світовій економічній активності, динаміці ВВП світу. Кажуть, що він загрожує глобалізації, тим трендам, які вважались дуже модними кілька десятиліть поспіль. І журналісти задають питання Трампу, повертаючись до Китаю. Економісти стверджують, що тарифи на китайські товари на рівні 60% по суті покладуть край торговельним відносинам між США та Китаєм. Що це означатиме для таких компаній, як Nvidia, Qualcomm, Apple, які мають ланцюги постачань, які зав'язані на Китай? І Трамп каже, знаєте, мова йшла про 50%, я ніколи не чув про 60%. Тобто він каже, ну про що ви кажете, які 60? Я обіцяв Китаю 50. Хоча насправді раніше він спростовував повідомлення Washington Post про те, що він розглядає можливість запровадження 60% тарифів на китайські товари, заявивши Fox News: ні, я б сказав, що, можливо, це буде і більше. І всі завжди кажуть, подивіться на Смут-Хоулі, подивіться, що сталося, каже Трамп. Що таке Смут-Хоулі? Коротка довідка, це дуже важливо з історії Сполучених Штатів, з їх економічної політики. Це закон про тарифи Смута Хоулі, який офіційно відомий як закон про тарифи 1930 року, був важливим законодавчим актом США, який підвищив імпортні мита, щоб захистити американський бізнес і фермерів від іноземної конкуренції. І що важливо, що це відбулося, і Трамп це підкреслює, після того, як почалась Велика депресія. Так от, спонсорами цього закону виступили сенатор Рід Смут, представник Вілліс Хоулі, а 17 червня 30-го року його підписав президент Герберт Гувер. І основною метою цього закону був захист сільського господарства та інших галузей промисловості США шляхом підвищення тарифів на, вдумайтесь, понад 20 тисяч імпортних товарів, приблизно на 20% мита. Цей протекціоністський захід мав на меті Стимулювати внутрішнє виробництво та продажі, зробивши іноземні товари дорожчими та менш привабливими для американських споживачів. Ну, бачите, тоді це був суперпротекціонізм, а сьогодні, ну верніше не сьогодні, а в попередню президентську каденцію Трамп ввів проти китайських товарів митні ставки в розмірі там до 25-30%, тобто навіть більше, ніж передбачалось оце підвищення там 100 років тому, там 90 з невеличким. Та? Тобто, бачите, що сьогодні хвиля протекціонізму і торговельної війни, яка вже розгорнута Сполученими Штатами проти Китаю, вона абсолютно співставна з тими історичними прецедентами, про які якби ламають списи економісти до сьогодні. Да? Тобто, чи вони спрацювали в плюс, чи в мінус. Ну і насправді кажуть, що економічні наслідки цього закону, вони є дуже сумнівними, є, часто кажуть, що негативними, тому що вони поглибили Велику депресію. Закон викликав відповідні тарифи у відповідь з інших країн, що призвело до значного скорочення міжнародної торгівлі. Да? Тобто така політика своєрідна ізоляціонізму, яка поглибила економічні кризові явища. Імпорт і експорт США впали приблизно на 2/3 між 29 і 32 роками, і частково це було спричинено і от цим підвищенням тарифів. Та? Тому що не завжди одні й ті самі механізми працюють однаково, інколи вони спрацьовують добре, інколи навпаки погано, все залежить від контексту. Так от стверджують, що цей Смут-Хоулі вони погіршили на той момент економічне становище США, і більш того, дехто навіть каже, що відіграли певну роль у зростанні політичного екстремізму в інших країнах, включаючи сприяння приходу до влади Адольфа Гітлера в Німеччині. Але знову-таки, економісти про це сперечаються, оцінки розходяться. Так от, повертаючись до Трампа, він каже: пам'ятаєте, я казав вам почитати про Вільяма Маккінлі? До речі, якщо вам буде цікаво, то ми поговоримо про цього президента США, про його рішення. Так от Трамп каже, що Маккінлі зробив цю країну багатою. Він був найбільш недооціненим президентом. Ті, хто прийшов після нього, вони, по суті, вже пожинали плоди, каже Трамп. Да? Рузвельт взяв гроші, які заробив, так би мовити, для країни Маккінлі, і побудував, знаєте, всі ці парки, дамби. Але Маккінлі заробляв гроші, він був справжнім королем тарифів, каже Трамп. Тарифи роблять дві речі. З економічної точки зору вони феноменальні, раз. І багато людей скажуть: о, це жахливо, каже Трамп. Це дуже небезпечно, коли ви так говорите. Я не можу повірити, скільки людей, розумних людей, які негативно ставляться до тарифів.
І тут я з Трампом абсолютно згоден. Ми потім про це поговоримо детальніше. Так от, щодо тарифів, каже він, тут є дві речі. Перше, економічне – це чудово. Друге, це добре для переговорів, для перемовин. І він розвиває думку, що до мене підходили люди, країни, які потенційно були дуже ворожо налаштовані до нас. І вони казали: сер, будь ласка, зупиніться з тарифами, зупиніться. Вони були готові на все. І це ж не тільки про економіку, розумієте, у нас є не лише економічні проблеми, каже Трамп, у нас є й інші проблеми. Наприклад, давайте не будемо воювати, або я не хочу, щоб ви воювали десь в іншому місці, каже Трамп. Тобто він, по суті, наголошує, що він використовує тарифи не тільки як інструмент економічного зростання, повернення робочих місць в країну та повернення виробництв в країну, а ще й як механізм, такий геополітичний важель досягнення не тільки економічних цілей і реалізації не тільки економічних інтересів США на міжнародній арені, тому що США є дуже вагомим економічним гравцем, дуже масштабним, який може використовувати це плече як фактор впливу на інші країни. І його питають журналісти Businessweek, великі американські компанії, які підтримують нашу конкурентоспроможність, штучний інтелект, чи надали б ви їм послаблення або винятки з тарифів, як ви зробили з Apple? Трамп каже, так, я зробив це з Apple. Ось що я вам скажу. Тім Кук, я вважаю його дуже хорошим бізнесменом. Інші люди наймали людей, платили їм мільйони доларів, лобістів різних і так далі, щоб вони поговорили зі мною. А Тім Кук, якого я не дуже багато знав, не дуже близько, він просто зателефонував мені і сказав, що він голова Apple і в нього є питання, чи можу я зайти і побачити вас? Я сказав так, приходьте, і він прийшов. Принаймні, я не знаю, як це зараз, але тоді це була найбільша компанія, каже Трамп. Значить, і коли він прийшов, він сказав, мені потрібна допомога. У вас є тарифи на 25% і на 50% залежно від категорії. Він сказав, це дуже зашкодить нашому бізнесу, це потенційно знищить наш бізнес. Я запитав, чому це? Тому що якщо ви побудуєте свої заводи тут, ви не будете платити податки, розумієте? Це третя річ, яку цей тариф робить, наголошує Трамп. Він змушує людей будувати заводи тут, ну тобто в Сполучених Штатах, в його випадку. І я можу сказати, я можу говорити на цю тему цілий день, каже Трамп. Ми такі дурні, що ми робимо те, що ми робимо, підкреслює він. Знаєте, у мене не було жодних проблем з Китаєм, у мене не було проблем з Росією, у мене не було проблем ні з ким. Тому що ми зараз маємо країну, яка має велику економічну силу, але ми швидко втрачаємо цю силу, швидко. Ми також втрачаємо наш стандарт. Ви знаєте, що вони відходять від долара. Подивіться, Іран пішов, Росія пішла, Саудівська Аравія зараз заявляє, що збирається йти паралельно з нами і з Китаєм.
так званий петродолар, да, така певна неписана угода. Окремо поговоримо, якщо вам буде цікава ця тема. Тобто це питання, за яку валюту продається нафта. Да? Тобто від цього дуже залежить статус долара, скажімо, як провідної резервної валюти світу. Не сьогодні, не в сьогоднішній конкретний день, а, скажімо, в певній перспективі. Це дуже важливий фактор. Трампа питають: ви би захищали Тайвань від Китаю? Послухайте, каже він, кілька речей ключових. Перше, Тайвань. Я дуже добре знаю і поважаю цих людей. Вони забрали близько 100% нашого бізнесу з виробництва чіпів. І тут включається факт-чекінг Businessweek, і які кажуть, що насправді Тайвань виробляє, як ви думаєте, скільки відсотків просунутих мікрочіпів в світі? Поставте на паузу, напишіть в коментарі до цього відео, перевірте свою інтуїцію. Я скажу вам, згідно даних Асоціації напівпровідників, Тайвань виробляє 92% просунутих мікрочіпів в світі. 92%. Я вважаю, що Тайвань повинен платити нам за оборону, каже Трамп. Знаєте, ми нічим не відрізняємось від страхової компанії. Тайвань нам нічого не дає. Тайвань знаходиться за 9,5 тисяч миль від нас, від Китаю всього 68 миль. Якщо Китай захоче, вони просто розбомблять їх, тому що Китай величезний, Тайвань маленький. Їм навіть не потрібно, вони просто можуть буквально послати туди снаряди. Зараз вони не хочуть цього робити, бо не хочуть втратити всі ці заводи з виробництва мікросхем. Розумієте, всі ці заводи, вони не хочуть цього робити. Але я скажу вам, що це зіниця ока президента Сі. І він каже, він був моїм дуже добрим другом до ковіду, я дійсно, знаєте, не відчував такого. Те ж саме, до речі, він каже про Путіна. Ми з Путіном дуже добре ладнали, у нас були хороші стосунки, нам ніколи не загрожувала війна. Він би ніколи не пішов в Україну. Я казав йому, ніколи, ніколи не входь в Україну. Ціни на нафту, каже Трамп, це було таке божевілля. Він раніше наголошував на тому, що висока ціна на нафту, вона стимулювала напад Путіна і уможливила його. Тому що якщо б не було такої високої ціни, то економічної спроможності у Росії, економіка якої є сировинною, не було би фінансувати війну і почуватися впевненою, незважаючи на санкції. Так от Трамп каже, ціна на нафту була такою божевільною, і це завжди було для нього як зіниця ока, так само як з Китаєм. Це як зіниця ока Китаю, це було таке яблучко, десятка, та? Тобто, але Каже Трамп, в день мого уходу вони направили 28 бомбардувальників прямо над нами. І з тих пір вони були дуже агресивні. У них всюди кораблі. Фактчекінг Businessweek включається, який каже, через 3 дні після того, як Трамп залишив посаду, Китай направив не 28, але 13 літаків в зону дії ППО Тайваню. Наступного дня ще 15 літаків. За останній рік перебування Трампа на посаді президента Тайваню було зафіксовано 380 китайських вильотів в цій зоні, що є найбільшою кількістю з 96-го року, згідно з аналізом, який провів Голос Америки. На їхньому місці, каже Трамп, я б зараз не почувався в такій безпеці. Але запам'ятайте про це, Тайвань забрав у нас бізнес з виробництва чіпів. Наскільки ж ми дурні? Вони забрали весь наш бізнес з виробництва чіпів. Вони надзвичайно багаті. Я не думаю, що ми щось інше, як не спеціальна страховка для них. Та? А навіщо ми це робимо? Навіщо ми це робимо, питає Трамп. Вони забрали майже 100% нашої мікропроцесорної індустрії. Я віддаю їм належне. Це тому, що країною, він має на увазі США, керували дурні люди. Ми не повинні були цього допустити. Тепер ми даємо їм мільярди доларів на створення нових чіпів в нашій країні. Потім вони збираються забрати і це. Тобто вони створять їх, а потім повернуться назад до своєї країни з тим, що їм потрібно. Тут Трамп говорить про великий законодавчий проект по підтримці будівництва мікрочіпів, який є складовою політики Джозефа Байдена, яку, до речі, дуже схвально до неї ставляться в індустрії, тому що вона дозволяє, по суті, Америці повернути втрачені виробничі можливості в індустрії мікрочіпів. Ми з вами це говорили. Тобто вони сьогодні за бюджетні субсидії, дотації, вони, по суті, купують назад ті виробництва, і TSMC, і Intel, які вони втратили, які пішли в Тайвань і в інші азійські країни через більш вигідні умови, через дешевші капітальні інвестиції, вигідніше оподаткування, менший OPEX, кращу регуляторну формулу, яка дозволяє швидше будувати заводи і так далі. От сьогодні Сполучені Штати Америки це виправляють, і знову-таки треба віддати належне, виправляють при Байдені. Вони почали це робити. До речі, чим красива політика США економічна? Тим, що з одного боку Трамп, Байден, республіканці, демократи між собою нещадно воюють, політично протистоять один одному, як групи впливу, як політичні сили, але вони не розходяться в тому, чи потрібно підтримувати американське виробництво, чи є розвиток американської промисловості важливою складовою їх стратегії. Вони обидва дотримуються цього підходу. Вони тільки дискутують про те, які самі підіндустрії, які самі види стимулів застосовувати. Да? Тобто це дискусія про нюанси, дискусії про те, чи має бути Америка протекціоністською, чи має вона захищати власних виробників, про це дискусії навіть немає. Чи дали вони вам якусь конкретну пораду, чи якесь конкретне прохання, яке ви винесли з цієї зустрічі, питають Трампа про його зустріч з бізнесом американським. І він каже, ну, дивіться, знов таки, він розповідає, що він їм розповідав про Маккінлі, про тарифи, які він зазвичай називає спрощено словом податок, тому що він вважає, що тарифи звучить складнувато для деяких людей. Ну, очевидно, точно не для американських бізнесменів. Як ви, напевно, знаєте, каже Трамп, що на честь Маккінлі назвали гору Маккінлі, да? Значить, і все, що він зробив, це тарифи. У нас не було податку на прибуток. А у них був, здається, закон про тарифи 1887 чи 6 року. Знов таки включається факт-чекінг Businessweek, і вони кажуть, це був закон про тарифи 1890 року. Маккінлі був спікером Палати представників в цьому році. Демократи потім знизили ці тарифи за кілька років, але Маккінлі, коли повернувся і став президентом в 1897 році, він ці тарифи знову відновив. І тоді вони провели великий симпозіум, на яких зібрали всіх бізнес-лідерів. І єдиною темою був, що ми робимо з усіма цими грошима. Якщо ви подивитесь на деякі заяви, каже Трамп, якщо б ми могли дістати деякі з них, я би взагалі цитував їх в своїх промовах, каже Трамп про ті часи Маккінлі. Він каже, що у нього були заяви про те, що ми не дозволимо іншим країнам красти наше багатство, красти наші робочі місця. Порівняйте Маккінлі тоді і Трампа сьогодні. Наскільки близька ця риторика. Якщо вони хочуть прийти сюди, риторика Маккінлі, вони можуть прийти. Ми приймемо їх з розпростертими обіймами, але вони повинні заплатити за привілей красти наші робочі місця і красти наше багатство. Тобто, якщо вони збираються переносити виробництво кудись в інші країни. Він змусив їх заплатити, і всі ці гроші накопичились. І потім Рузвельт витратив їх. Він отримав всі ці лаври. Я знаю, як це працює, каже Трамп. І все ж більшість керівників компаній не підтримують тарифи, питають Трампа Businessweek. Він каже, це дивовижно. Знаєте чому? Тому що вони не хочуть будувати заводи в США. Вони мають заводи в різних країнах. Бачите, Китай проводив просто блискучу політику протягом багатьох років.
Це займає роки, але роками Китай змушував дурних американців, каже Трамп, будувати заводи в Китаї. І вони зробили це, стягуючи величезні 100%, 150, 200% тарифи. Факт-чекінг Businessweek говорить про те, що найвищі тарифи Китаю насправді в 2016 році були 65%. Ну, тому що Китай насправді вступив в Світову організацію торгівлі, і він був змушений зменшувати ці відсотки. До речі, ми буквально на днях у видавництві «Наш формат», Українська асоціація Римського клубу за підтримки Інтерпайп, юридичної компанії «Лабораторія банкрутства» випускаємо книгу блискучу, яка називається «Індустріальний ренесанс Америки», яка описує от те, про що каже Трамп, описує науково, чітко, фактажно, як Америка стала виробничою супердержавою, як вона потім згодом втратила лідерство і пальма першості перейшла до Китаю. Не дивуйтесь, тому що Китай сьогодні виробник номер один в світі. Він виробляє майже 33% світових промислових товарів. 33%, більше ніж США, Німеччина і ще кілька маленьких європейських країн разом взяті. І це відбулося не випадково. Це відбулося через певні помилки в американській економічній політиці, які Трамп в попередній президентській каденції почав виправляти. Байден продовжив політику Трампа в цій сфері, він її не відмінив. І сьогодні, якщо Трамп прийде знову, то він каже, що він китайцям підніме мито до рівня 50%. Тобто, уявіть, сьогодні там на багато товарів 25%, 20%, на якісь 15%, десь до 30%, а буде 50%. Тобто це просто буде торгівельний шок, який зробить значну частину китайської промисловості просто непотрібною. Тому що байдуже, скільки в тебе заводів, якщо тобі немає кому продавати. І не факт, що американська промислова продукція в таких обсягах зможе бути поглинута, скажімо, країнами глобального півдня, як на це розраховує Китай. І Трамп підкреслює, він продовжує, що отак з тарифами роблять і інші. Просто коротка історія, каже він. Коли я був в Харлі Девідсон, я запитав їх, як у вас справи? Вони були в Білому домі. І я їх запитав, як у вас? Вони сказали, ви знаєте, в деяких місцях нам дуже важко вести бізнес. І я спитав, ви маєте на увазі Індію? Індія дивовижний зловмисник, каже Трамп. Один з найкращих, розумний. Він каже, я запитав, дайте я вгадаю чому. Індія обкладає вас митом, так? Так, сер, 200%. Фактчекінг Businessweek каже про те, що Індія обкладає мотоцикли митом 50%. 200, звісно, це не 50, але знову-таки 50 – це так званий заборонний рівень митного тарифу. Та? Тобто Трамп перебільшує цифри, але по суті, ну, він абсолютно правий. А, ясно, Каже <laughs> Трамп. Дайте я вгадаю, вони хочуть, щоб ви побудували великий завод в Індії і вам не доведеться платити тариф. Звідки ви знаєте, сер, сказали в Харлі Девідсон. Ну, Трамп відповів, ну тому що я теж так роблю. Врешті-решт, вони побудували свій величезний завод в Індії і вони виробляють мотоцикли по всьому світу. Врешті-решт, вони закрили завод в Мілуокі. Знаєте, вони закрили багато заводів в США. І я не впевнений, каже Трамп, що вони не закрили всі заводи. Я запитав, хіба це не приклад? Це ж так безглуздо, розумієте, вони наклали величезний податок, я не можу змусити людей зрозуміти це. У нас був такий ідіот-сенатор від Пенсильванії, який не розумів це. Дуже тупа людина, каже Трамп. Да? Дуже жорстка, дуже відверта, дуже прямолінійна. Ну, треба сказати, що, до речі, за це, я думаю, що дуже багато виборців в Америці і хочуть його побачити на посаді президента. Більш того, ті, хто кажуть, що Трамп чистий популіст, да? Тобто він просто каже те, що людям подобається. Ну, можна посперечатись, тому що він має свою певну, яка може багато кому не подобатись, систему цінностей, і він не просто обіцяє це, да? Тобто він обіцяє це і робить, тому що хто розгорнув наймасштабнішу торговельну війну проти Китаю? Хто насмілився на такий крок? Це зробив він. І треба віддати належне президенту Байдену, він не згорнув цю торгівельну війну, тому що він розуміє, що Америку треба рятувати, треба повертати Америці роль виробника. І він це продовжив. І Трамп підкреслює, що, от обговорюючи це питання тарифів і великих виробничих компаній, він каже, ці компанії, вони розбагатіли, маючи величезні тарифи в інших країнах і збудувавши там заводи, наприклад, в Китаї. І тепер особливий момент, тепер їм не подобаються тарифи тут, американські тарифи проти китайських товарів, тому що вони вже побудували свої заводи там. Дуже пікантна ситуація, дуже схожа на ту, що, наприклад, німецькі автовиробники виступають проти запровадження Євросоюзом захисних мит проти Китаю, тому що вони вже збудували свої заводи в Китаї. І раніше протекціоністська політика, вона працювала значно простіше. Сьогодні вона вже потребує рівня мистецтва, рівня супервитонченої економічної інженерії і складної дипломатії. Чи чекає світ нова хвиля торгівельної війни? Чи буде повний кінець глобалізації, або просто буде певна зміна економічного ландшафта, і США через такий протекціонізм, через дуже жорстку економічну інженерію повернуть собі роль головної виробничої і інноваційної економіки світу в одному пакеті? Як вважаєте ви? Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, дзвіночок і підтримайте мене на Patreon. Дякую.